Тихіше їдеш, далі будеш. Відтепер любителям поганяти головною вулицею міста про це будуть нагадувати лежачі поліцейські. Міська влада придбала 6 елементів для примусового обмеження швидкості. На це з міського бюджету пішло 99 тисяч гривень. Перший 15 жовтня встановлювали на перехресті вулиць Київської та Садової.
Біля першої школи, біля шостої школи буде встановлено, на Гвардійській по дорозі до дев'ятої школи буде встановлено, ближче до 10-ї школи буде встановлено також.
Нерегульоване перехрестя Київської та Садової – одне з найнебезпечніших у місті. Щотижня тут трапляються дорожньо-транспортні пригоди. Переважна більшість з них з потерпілими, а то й загиблими, говорять у ДАІ. Щодня сумнозвісний пішохідний перехід перетинають тисячі людей, більшість з яких – діти. Тож поява такої перешкоди на дорозі буде тільки на краще, констатують прилучани.
Будуть заторможувати трохи машини. Не будуть, менше буде тут ситуацій таких, що не зупиняються на пішохідному переході. І люди, і так і декілька разів я було, дивишся, не зупиняється. Бігом біжиш, щоб швиденько включаєш скорость, щоб не збили.
Кожен день йдеш на навчання, переходиш дорогу і машини не зупиняються, не дай Бог що.
Я часто буваю в Броварах, там на кожному перекрестку, тому що як би ми не виховували, але водії, які порушують і пішоходам, особливо діткам, вони завжди під загрозою. І це вірно, і це, хоч і затрати є, але це безпечність для наших пішоходів і мешканців Прилуки.
Потрібна біля кожної ж школи, тому що ходять діти, а водії на сьогоднішній день у нас не контрольовано їздять і не зважають ні на пішохідні переходи, навіть на кольори світлофорів. Я вважаю, що він потрібний.
Зустрілися подіям і скептики. Говорять, лежачий поліцейський аварійності не завадить.
За останній тиждень, я вам скажу, два рази я чоловіка чуть не збив і один раз мене чуть в <laughs> задню машину не вдарило. Так що тут у нас світофор однозначно.
Питаємо у прилуцького міського голови про світлофор. Каже, світлофорний об'єкт на перехресті Київської та Садової встановити планували вже цьогоріч. Завадили фінанси, які на початку року співали романси.
Тоді, коли формувався бюджет, ми ще не знали, чи буде, чи не буде перевиконання. Ми не знали, чи зможемо, чи не зможемо. І тому от в цьому році вже не змогли це зробити. Звісно, він тут необхідний. В наступному році будемо сподіватися, що знайдемо необхідні кошти і виділимо саме на перехрестя Київська і Садова, спорудимо світлофорний об'єкт.
6 лежачих поліцейських – це лише початок, говорить Дмитро Барнаш. У планах міського голови встановити лежачі поліцейські поблизу кожного навчального закладу. Окрім того, усі пішохідні переходи будуть освітлюватись вночі.
Освітлення, на жаль, у нас ми не можемо освітити цілу ніч. Звісно, це не є нерентабельно, це є перевитрати, але пішохідні переходи мають бути безпечними. Тому на наступний рік ми плануємо все-таки зробити так, щоб саме пішохідні переходи були В нічний час доби також освітлені постійно.
А ще прилучани, які полюбляють прогулюватись містом у нічний час доби, не повинні забувати про світловідбиваючі елементи. Зайва обережність ніколи не зашкодить.